Вітаю, друзі! Досить часто за моїми майстер-класами глядачі в'яжуть іграшки вперше. Тож у них виникає багато запитань стосовно базових елементів. Зазвичай у відповіді я даю посилання на уроки в'язання, які зібрані на моєму каналі в окремий список відтворення. Але розумію, що новачки навіть там можуть розгубитися і не знати, з чого починати. Тому я вирішила створити безкоштовний навчальний курс, у якому ми з вами будемо в'язати іграшку разом від першої петлі до останньої. І всі елементи я буду пояснювати максимально повільно і зрозуміло. Курс так і називається «Перша в'язана іграшка». Він складатиметься з семи уроків з домашнім завданням і за потреби зворотнім зв'язком. Ми розглянемо, як обирати пряжу та гачки, як в'язати повітряні петлі, сполучні стовпчики, стовпчики без накиду, як з'єднувати деталі, як вишивати на в'язаному полотні, як наповнювати іграшку тощо. Наприкінці курсу ви отримаєте не лише свою першу іграшку, але й базові знання, з якими всі наступні майстер-класи вже не здаватимуться вам складними й незрозумілими. Перший урок вийде вже незабаром. На ньому я покажу, яку іграшку будемо в'язати, і дам рекомендації з вибору матеріалів. До зустрічі!